Своє професійне свято танкісти почали відзначати з часів Другої світової війни. Потім радянське правління другу неділю вересня вважало звичайним днем. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року указом тодішнього президента Леоніда Кучми танкістам повернули їх професійний день. Такого масштабного святкування, як цьогоріч, у танкістів не було кілька років. Серед причин і кульгава економіка країни. На Закарпатті є єдина військова частина, яка має у своєму підпорядкуванні танковий батальйон. Служити саме тут – честь для молодого солдата.
На сьогоднішній день танковий наш батальйон займається, звичайно, повсякденною діяльністю, навчаннями молодих солдатів, молодих офіцерів. Безпосередньо вони щодня проходять навчання на навчальному полігоні, який неподалік від міста Ужгород знаходиться. Там вони виконують навчальні стрільби. Тому я завжди бажаю, без, тим паче сьогоднішнє свято, я бажаю, щоб всі військовослужбовці виконували тільки навчальні стрільби на навчальних полігонах, щоб стрільба йшла тільки в односторонньому напрямку, щоб ніколи відповідь вони не, не отримували ті боєприпаси, котрі вони ізрозходують із своєї, зі своєї зброї.
У радянські часи служити було легше, каже ветеран Віктор Шилов. Легше у плані техніки, адже сьогоднішня бойова машина дещо ускладнена електронікою. Танки – це ударна вогнева сила, танк завжди попереду солдата. Це правило не змінюється вже кілька десятків років, тож військова підготовка танкіста має бути максимально високою.
Танкисты – это особенные люди, служба почетная, так, но и нелегкая. Любая непогода, и летом, и зимой бывает трудно, но танкисты всегда впереди, а на броне не всегда тепло и не всегда <laughs> холодно, в зависимости от климатических условий. Танкисты, они должны быть сам подготовленные люди физически, физически. Иногда, когда ремонт и во время боевых действий, нужна выносливость, ну, навыки определенные, особенно для танкистов.
Якщо попереду солдата танк, то позаду дружина, бойова подруга. Тил солдата і нині забезпечує жінка. Чи не тому навіть у професійне чоловіче свято подарунки отримали жінки. Проте, за словами мецената Миколи Жолтані, воно й не дивно, адже більшість слів військової термінології жіночого роду.
Роль жінок важлива не тільки в житті танкіста, а в житті любого чоловіка, особливо у житті військовослужбовця. Адже жінка олицетворяє все саме добре, тепле, приємне. Саме раді жінок ми живемо, саме жінки дають нам дітей, які приносять нам більше всього радості і щастя. Тому було прийнято рішення привітати саме жінок-військовослужбовців сьогодні подарунками.
Танкістами сьогодні опікуються й обласні депутати. Віталій Постолакі двадцять п'ять років тому проходив строкову службу у танковому батальйоні, тож пообіцяв сприяти комфортній службі. А от протоієрей Володимир, представник Української православної церкви, сказав, що військові Богом благословенні.
бо ж вони не на роботі, а на службі, як священнослужителі. І надалі молоді солдати захищатимуть кордони України, а в день свята їм всі побажали мирного неба над головою, міцного тилу і військової витримки.